Школа щастя. Школа щастя – це школа майбутнього. Ми і наші діти цього достойні. Головна мета нашого життя – навчитися бути щасливими і жити із любов'ю в душі та гармонією навколо. Ми відповідальні за своє майбутнє та майбутнє наших дітей. Від нашого вибору залежить майбутнє. Від нашого щастя залежить щастя наших дітей. Діти в цей світ приходять чистими, відкритими, гармонійними, щирими, повноцінними і залежними творцями і богинями. Залежними від нас, своїх батьків. Тому вся відповідальність за повноцінне, щасливе майбутнє повністю знаходиться в наших руках, серцях, думках і діях. Образ повноцінного життя вже давно сформувався і витає в просторі, настав час втілювати його в реальність, це нам під силу. Школа щастя – це простір любові. Одного сонячного дня я побачив і підійшов до вивіски. Там було написано «Школа щастя, простір любові». Переді мною відкрилася незвичайна картина. Далеко де-не-де були незвичайні будиночки, споруди, а навколо кругом, куди вистачало погляду. Кругом була природа, цвіли і зеленіли різні кущі, квіти, фруктові дерева. Вони були ще маленькі, але так буйно росли із таким стремлінням, бажанням, що це відчувалося на відстані. Яке чисте повітря, воно було наповнене ароматами, ефірами всього цього квітучого, живого оазису і радісний спів птахів, здавалося, що вони співають з натхненням. Я давно чув про цю школу, але все не знаходив часу ближче познайомитися із детальним образом цієї ідеї. Але сьогодні я твердо вирішив і прийшов сюди, ще повністю не усвідомлюючи чому. Що це таке школа щастя? Я йшов по квітучих садах. Мені ще раніше було зрозуміло, що кущі, сади, гаї, луги, річки, повітря, небо, вночі зірки. Це і є сама школа, де діти просто радіють життю. Тому що це перша умова, щоб людина була щасливою, лише тільки в цьому живому просторі і стані люди зможуть відчути себе творцем. В цьому стані діти зможуть відповісти на будь-яке запитання, яке їм зададуть. В цій школі не тільки чомусь навчають, але головним чином задають питання. Діти думають над питанням, і швидкість думки в цей час у них зростає. Вона весь час збільшується та пришвидшується, а жива природа, створена Богом, являється тим істинним вчителем, який володіє самими головними знаннями, потрібно лише навчитися їх усвідомлювати і сприймати.
Попереду я побачив групу дітей і дорослу жінку та пішов до них. Ми познайомилися і почали розмовляти. Її звали Квітослава, її чисті очі, дівочий голос та енергія, яка линула від неї, випромінювала таку ніжність, таке умиротворення і теплоту, що мені стало якось легко, радісно, захотілося розмовляти віршами, захотілося робити щось добре для всіх людей. Такий стан у мене бував лише в дитинстві, коли мама гладила мене по голові і говорила щось добре, я раптом все це згадав, навіть запахи відчув, стояв перед цією дівчиною, а всередині почало прокидатися таке відчуття, нібито я в чомусь винний, щось робив не так, не туди устремлявся. Мені захотілося все виправити. Мені дуже захотілося, щоб ця дівчина, яку я бачив перший раз, мене пробачила. Але за що? Я не міг зрозуміти, що зі мною відбувається. Із заціпеніння вивели веселі голоси дітей. Вони шумною групою бігали по цьому казковому саду. Деякі усамітнилися та щось роздивлялися в траві. Я запитав у Квітослави, як тут можна навчатися? Діти просто бігають, гуляють і нічому не навчаються, незрозуміло якось. В звичайній школі діти сидять за партами, слухають вчителя, спробуй тільки порушити дисципліну. Одразу батьки викличуть до директора і скажуть, що ваша дитина недисциплінована, погано вихована, не вміє себе поводити, щоб батьки зробили зауваження та нав'язали правила поведінки системи своїй дитині. І батьки роблять зауваження та нав'язують своїм дітям те, що вимагає система. А чому та для чого? Маленькі діти просто фізично не можуть висидіти весь урок без руху і навіщо? Який злодій придумав таке жорстоке навчання для дітей? Але як же все ж таки тут в живій природі діти навчаються? Квітослава почала розповідати. Ці діти перший рік тут, вони ще не навчилися чути свою думку, до цього лише тільки звикають, все одно спілкування із живою природою відбувається. Вони зараз бігають за метеликами, але не хочуть їх ловити, а просто із ними гуляють. Вони вже навчилися із добротою відноситися до всього живого, і вся природа їм добротою відповідає. Діти це відчувають, їм тут добре, вони вдома, вони вже вміють розмовляти із травами, квітами, знають, що вся природа жива і їх чує. Як наслідок в майбутньому, і вони будуть чути, відчувати кожну травинку, комашку, це станеться пізніше. Вони і самі не помітять як, просто будуть спілкуватися і все, розмовляти ось так, як ми з вами. Ось зараз вони нагуляються, втомляться, і я їм задам запитання. Запитання може бути будь-яке, наприклад, я запитаю, чому в ромашки пелюстки білі, а всередині жовта?
Вони будуть про це думати, розійдуться по саду, їхній думці ніщо не буде заважати, і час тут не обмежений. Деякі із них навіть можуть забути про запитання і зацікавлені чимось своїм, це неважливо.